Що таке стратегія і з чим її їдять? Обласна рада обговорювала питання розвитку Прикарпаття до дві тисячі двадцятого року. Йдеться про затвердження єдиного планувального документу, який впроваджується в рамках проекту Євросоюзу «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Згідно із ним запропоновано працювати над стійким розвитком економіки, туризму та сільських територій. Наразі вже підготовлені групи експертів, які наповнюватимуть програму конкретними проектами.
Там визначено завдання, і під кожне завдання будуть розглядатися конкретні проекти. Таким чином, шановні колеги, значить, розробка стратегії і наша сама стратегія, крім власне самого підготовки документа, стає важливим інструментом налагодження партнерства між, значить, виконавчою гілкою влади, органами місцевого самоврядування і громадами.
Втім, деякі депутати облради мають сумніви щодо того, чи взагалі потрібно ухвалювати такий документ. Побоюються, що такі планування приймаються лише для галочки перед Києвом, а згодом взагалі можуть втратити свою актуальність.
Все буде мінятися. Як можна створювати оцю от стратегію, не знаючи, що Київ завтра придумає нам нове? Воно ж в усьому буде розходитись, воно не буде співпадати ні на йоту. Для чого ці стратегії, крім для галочки для Києва?
Експерти пояснюють, стратегія визначає лише основні напрями. Така практика поширена у державах Євросоюзу. Відтак, якщо хочемо йти до Європи, необхідно приймати досвід сусідів.
Європейці цей нащупали, можна так сказати, цей термін і е, стратегічний горизонт планування, і, очевидно, він є, е, уже доказано, що він є ефективний. Тому ми переймаємо цю європейську практику, виходимо сьогодні в європейську систему планування як стратегічного, так і тактичного.
У керівний склад планування стратегії увійдуть депутати, чиновники, громадські активісти, бізнесмени і науковці. Загалом такий проект також реалізовується у п'яти областях України.